Усім привіт! Мене звати Ярослава і ви слухаєте новий випуск «Дівчини у подкасті». Сьогодні історія буде про вбивцю, який частину своїх злочинів скоїв на Росії. Що там трапилося і скількох вбив, розкажу одразу після заставки. Я нагадую, що у цьому сезоні розказую про вбивць українців або тих, хто вчиняв злочини на території нашої країни. Це був звичайний робочий день для поліції, а той слідчий експеримент мало чим відрізнявся від тих, які проводять правоохоронці. Події розгорталися у дві тисячі чотирнадцятому році у Ленінградській області, це, нагадаю, Росія. Двоє оперативників вели лісом такого собі Євгена Литовченка. Він з України, поїхав на Росію на заробітки. І вже за кілька місяців сорокатрирічного Євгена затримала російська поліція за вбивство і зґвалтування чотирнадцятирічної дівчинки, яке він скоїв у Санкт-Петербурзі. Тоді у того слідства були підстави вважати, що Литовченко міг бути причетний до скоєння ще не менше десяти аналогічних злочинів. Були неспростовні докази його причетності до скоєння двох злочинів сексуального характеру відносно малолітніх дітей та вбивстві і зґвалтуванні молодої жінки. Зокрема, він перевірявся на причетність до скоєння особливо тяжкого злочину щодо Павла Костюніна, який вийшов зі школи в грудні дві тисячі одинадцятого року і зник. Кримінальна справа за фактом зникнення Павла розслідувалася головним слідчим управлінням Росії. В рамках саме цієї кримінальної справи шостого червня в лісовому масиві Кіровського району Ленінградської області з Литовченком проводилися слідчі дії. І отже, як відбувався сам експеримент? Литовченка привезли на слідчий експеримент недалеко від станції Гори. Серійний ґвалтівник і вбивця запевняв, що згадав точне місце, де закопав труп цього Павла Костюніна. До цього він двічі настільки ж точно виїжджав на природу з поліцейськими. Спершу говорив, що втопив тіло у річці Нева і навіть показував конкретне місце. Потім згадав, що закопав тіло дитини і теж наполіг на прогулянці по місцевості. В цьому експерименті, вже третьому, виходить, брали участь ті самі двоє поліцейських, які його і затримали. Руки Литовченка були скуті наручниками спереду. З нез'ясованої причини співробітники вирішили не пристібати його до себе, як, наприклад, зробили це на другому слідчому експерименті.
Литовченко майстерно продумав і розіграв сцену відтворення тих подій. Він упевнено вказав місце, де слід копати. Один із оперативників одразу пішов за рештою групи, слідчими, понятими і поліцейськими. Коли оперативник віддалився метрів на сто, і хто б міг подумати, що у таких досвідчених правоохоронців могло таке трапитися. Литовченко кинувся вперед, скинув чоботи і побіг вперед по болотистій місцевості. Той оперативник, що залишився, кинувся за ним, при цьому, за даними колег, отримав удар по голові, мабуть, ліктем. Невдало оступився і зламав ногу. Розуміючи, що підконвойний втік, він вистрілив кілька разів, і знову природа зіграла не на користь поліції. Навколо зелень, кущі, всі кулі повз. Другий поліцейський, почувши крики, побіг за підозрюваним, але дистанція була вже така, що наздогнати Литовченка стало неможливо.
Оперативники были воодушевлены тем, здесь нужно понимать, что вся полиция была в курсе пропажи Паши Костюнина. И оперативники, ну, понимали, вот, сейчас раскроем. Видимо, на это и был расчет у этого маньяка, потому что он буквальным образом выпрыгнул из сапогов и убежал в лес.
За упіймання злочинця було оголошено винагороду в один мільйон російських рублів. А ці двоє конвоїрів звинуватили своїх начальників, мовляв, ті не сказали, що злочинців треба пристібати наручниками. Ось що казав один із них.
На тій нараді мені пояснили всі наші помилки, що ми були неозброєні, що ми були не за формою одягнені, що він не був пристебнутий до мене, що нас у конвої було двоє, а не троє, що з нами не було проведено інструктажу. Пояснили о десятій вечора після втечі. Якби я до цього знав, як правильно все робити, я зробив би все, як потрібно. Так, як робив завжди, і в університеті, і за час своєї служби.
Ну, коротше кажучи, їх звільнили. Одразу після втечі Литовченко зробив гак через ліс і вибіг на якийсь будмайданчик. Там він попросив цих працівників зняти з нього наручники. Схопили ні за що, вішають злочин. Таким був його переконливий аргумент. І будівельники надали допомогу і навіть не припускали, кого вони звільняють.
И эти добрые люди помогли ему снять, избавиться от наручников, передвигаться автостопом. Скорее всего, водители, автолюбители слышат по радио, смотрят телевизор, и, скорее всего, ну, кто-то бы его опознал.
Близько доби чоловік просидів на тому самому будівництві, а далі рушив у бік дороги. Потім заліз в один із вагонів товарного поїзда і вже наступного дня опинився на території іншої країни, у місті Гомелі Республіки Білорусь. На форумі писали, що вбивця скористався човном і сплавився по Десні в Новгород-Сіверському районі Чернігівської області.
Зараз розкажу, що взагалі відомо про цього чоловіка. Народився він восьмого березня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в селі Лисовичі Таращанського району Київської області. Після розвалу ес ер ес ер і економічних реформ, що послідували за цим, сім'я Литовченко почала відчувати матеріальні труднощі. Протягом дев'яностих Литовченко змінив кілька професій, займався переважно низькокваліфікованою працею, після чого тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року залишив рідне село, заявивши родичам, що вирушає до Санкт-Петербургу на заробітки. Перебравшись на територію Росії, Литовченко зупинився в Ленінградській області, знайшов житло та роботу на цвинтарі у місті Відрадне, де він невдовзі здійснив серію зґвалтувань неповнолітніх дівчат. Литовченко підозрювався у скоєнні не менше восьми зґвалтувань, але офіційно йому було пред'явлено звинувачення у трьох із них. У двохтисячному році він був засуджений і отримав як кримінальне покарання дванадцять років позбавлення волі. Там він час не гаяв, сидів в інтернеті, на сайтах знайомств і взагалі любив жіночу увагу. Взагалі це трошки дивний факт із його біографії, адже у двохтисячних інтернету не було не те що у в'язницях, а просто в якихось установах, в школах. Масове користування інтернетом почалося десь у дві тисячі десятому, можливо, трішки раніше, але точно не у двохтисячних роках, тому не впевнена, що він сидів на сайтах знайомств, перебуваючи за ґратами. У дві тисячі дев'ятому році Литовченко отримав умовно дострокове звільнення і вийшов на волю, після чого повернувся на територію Ленінградської області, де знову знайшов житло у Відрадному та влаштувався землекопом на місцевому цвинтарі. двадцять першого липня дві тисячі дванадцятого року він одружився з однією з місцевих жінок і навіть возив її в Україну, познайомив із мамою. Проте через рік його дружина подала на розлучення. Без сцен та скандалів. Дружина Литовченка стверджувала, що викрила Євгена у подружній зраді. Згідно з її показаннями, після пред'явлення доказів зради він не став відмовлятися і погодився розлучитися. Стало відомо, що вже через тиждень після одруження він зґвалтував дівчину. І стало також відомо, що у його телефоні було багато номерів жінок, з якими він спілкувався і час від часу зустрічався. Буквально одразу після розлучення Литовченко почав жити з іншою жінкою, яка також проживала у цьому місті. Обидві його жінки після арешту казали, що він відгукувалися загалом позитивно. Вони зазначали, що у сімейному житті він був безвідмовною і неконфліктною людиною, говорили, що був інтровертом і що не мав друзів.
третього липня дві тисячі чотирнадцятого року до чергової частини Києво-Святошинського районного відділу міліції надійшла заява від мешканки міста Боярка. Напередодні її донька в день свого вісімнадцятиріччя поїхала до навчального закладу Києва складати іспити і не повернулася. Того ж дня до Києво-Святошинського райвідділу міліції надійшла інформація про виявлення в лісопосадці біля села Віта Поштова поблизу від автотраси Київ-Одеса оголене тіло невідомої дівчини. На місце події прибула слідчо-оперативна група. Правоохоронці встановили, що потерпілою є та сама зникла дівчина. А судово-медичний експерт при огляді виявив на тілі загиблої синці. На пошуки вбивці був висланий особовий склад районної міліції, патрулі Державтоінспекції, громадськість. При проведенні оперативно-розшукових заходів правоохоронці встановили, що до вбивства причетний сорокатрьохрічний уродженець Таращанського району Київської області Євген Литовченко. вісімнадцятирічна Аліна Тимощук, склавши іспит у філії Академії ем ве ес України, на відмінно отримала дозвіл командира провідати своїх батьків. Першокурсниця жила в казармі і якраз йшла до автобусної зупинки, щоб відправитися в Боярку. Після цього треба було лише піднятися на пішохідний міст над жвавою автострадою Київ-Одеса. Приблизно о п'ятнадцятій годині перед самими сходами на неї накинувся Литовченко, вдарив кілька разів у живіт, щоб дівчина не могла чинити опір, і потягнув до посадки. Зґвалтувавши Аліну, Литовченко руками взявся душити свою жертву. Переконавшись, що вона не подає ознак життя, маніяк забрав гроші, золоті прикраси, мобільний телефон і зник.
Увидел девушку, которая шла спереди. Вот, э, начал ее догонять, и когда она прошла заправку, вышла на тропинку между дорогой и лесополосой, догнал ее, столкнул в кювет, напал на нее, оттащил э, дальше в лесополосу, где совершил изнасилование, потом э, задушил. Затем закидал травой тело, оделся, собрал ее вещи в пакет и ушел.
Так.
Міліція одразу запустила пеленг мобільного телефону загиблої, і перший раз телефон був включений третього липня на вокзалі в Києві, другий вже за пів тисячі кілометрів від місця вбивства у Херсоні. Його вирахували саме по сигналу телефону. Затриманий він був на Херсонщині. У скоєному зізнався. Проти нього відкрили кримінальне провадження за сто п'ятнадцятою статтею Кримінального кодексу «Умисне вбивство». Санкція цієї статті передбачає строк від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Після втечі з Росії спочатку злочинець був обережний, виходив з дому тільки вночі, зрідка крав, щоб прогодувати себе. Також відомо, що Литовченко зв'язався зі своєю матір'ю, яка надіслала йому гроші, і запропонувала приїхати на узбережжя Чорного моря до родичів. Саме туди і вирушив утікач.
Під час арешту серед речей Литовченка виявили всі речі, які він викрав у вбитої дівчини. Після арешту Євген Литовченко розповів, що після втечі йому вдалося перебратися в Україну всього за два дні. Також стало відомо, що він фотографував своїх оголених жертв. Злочини він скоював вдень, чергував вбивства зі зґвалтуваннями. Також його не бентежило те, що свої злочини він вчиняв у місцях, де могли з'явитися люди поруч із дорогами. У його злочинах фігурує його особистий автомобіль. Наприклад, в Ленінградській області він пропонував жертвам підвезти їх. Одного разу він їхав на автівці і побачив двох дівчат. Ті запитали: «Підвезете?» Він: «Так, сідайте». Одна сіла на заднє сидіння, інша поруч із водієм. Проїхавши кілька кілометрів, Євген звернув у бік посадки, дістав ніж і сказав: «Пискнете – заріжу, роздягайтеся». Одній з жертв вдалося втекти, і вона запам'ятала номер автомобіля. До речі, на російських сайтах за дві тисячі чотирнадцятий рік, які я була змушена відкрити, писали, як вони захоплюються швидкими й оперативними діями українських правоохоронців. І це при тому, що у пошуковій операції на Росії брало участь близько чотириста співробітників органів правопорядку, сто п'ятдесят бійців ОМОНу, сто двадцять співробітників Де Пе Ес, близько ста поліцейських із підрозділу громадської безпеки, кінологи з собаками та вертольоти з використанням тепловізора. У дві тисячі дванадцятому році цей втікач грав у територію фермерів, залишив п'ять повідомлень на своїй сторінці з проханням «Подаруйте мені секатор». Секатор – це такий інструмент для тих, хто не знає, для підстригання дерев, кущів, квітів. І з урахуванням того, що Литовченко зізнався у зґвалтуванні та вбивстві дівчинки в одному із садівництв, фраза несе глибокий зміст. У Литовченко була характерна риса, яка притаманна всім ґвалтівникам та серійним вбивцям. Ось його цитата.
Друзів у мене ніколи не було, при цьому було багато знайомих, але з усіма я спілкувався не дуже близько. Саме друга у справжньому розумінні цього слова, щоб він був близьким і практично рідним, у мене ніколи не було. Під час служби у армії, а також у період відбуття покарання у місцях позбавлення волі, друзів я не завів, те саме й у шкільні роки. Можу сказати, що всі оточуючі ставилися до мене спокійно та рівно. Я просто сам не хотів мати друзів і тому ні з ким не зближався.
Так, отже, повернуся до затримання. Литовченка затримали у Херсонській області, потім його перевезли до Києва і в Києво-Святошинському суді він перебував, коли тривало судове розслідування. У серпні дві тисячі чотирнадцятого року адвокат Литовченка подав клопотання про проведення судово-психіатричної експертизи для встановлення ступеня його осудності, яке задовільнили. За результатами цієї експертизи Литовченко був визнаний осудним.
Судовий процес відкрився у вересні дві тисячі чотирнадцятого року і тривав лише місяць. Євген Литовченко зберігав повну холоднокровність і був небагатослівним. Провину у скоєнні вбивства Аліни Тимощук він визнав, але не висловив жодного каяття. Литовченко відмовився від суду присяжних, а призначений йому адвокат не зміг нічого сказати на захист свого підопічного. сімнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року Києво-Святошинський районний суд визнав винним у скоєнні вбивства Аліни Тимощук, після чого суд призначив йому кримінальне покарання у вигляді довічного позбавлення волі з відбуванням його на території України. Суд не взяв до уваги шість зґвалтувань та чотири вбивства, які він скоїв на Росії. Після засудження Литовченка уряд Російської Федерації спільно зі слідчим комітетом збирав документи та вів переговори з урядом України про те, щоб наша країна екстрадувала його на територію Росії для проведення судового процесу за звинуваченням у серії вбивств та зґвалтувань у Ленінградській області. Але через розрив дипломатичних відносин між двома державами переговори було припинено, внаслідок чого справжня кількість жертв Євгена Литовченка та справжній масштаб його злочинних діянь так і не були встановлені. Він вів соцмережі, і вони були абсолютно звичайними: фото, якісь пости, пісні гурту «Рамштайн», поезія. Під останніми постами у коментарях користувачі бажали йому смерті. Друзі, ще розкажу, чому на відео зі слідчого експерименту він у касці. Це питання було номером один у відео про маніяка із Кривого Рогу. Каску надягають для того, щоб маніяка не вбили під час слідчого експерименту, адже це важлива частина розслідування. Ну і поліцейські відповідальні за те, аби цей слідчий експеримент пройшов вдало. Дякую, що ви послухали цей випуск. Нагадую, що ви можете мені залишати запитання, на які я дам відповідь в одному із наступних випусків. Форма для анонімних питань під випуском. Ще ви можете підписатися на мій Патреон, там нові історії я публікую кожного тижня. Ну і не забувайте підписатися на мій телеграм-канал «Дівчина у подкасті», щоб бути в курсі цікавих фактів із кримінального світу. Бережіть себе, почуємося!